Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску про таке. Жива мішень, за що невідомий снайпер поцілив черкащанців в голову.
Думала, мене просто кинули камінням. Ну, оскільки я потім побачила на руках кров,
Високоградусні гангстери, за безглуздий жарт, за грати.
Намагалися завдати шкоди працівникам банку.
Оновлений Хрещатик, чи врахує влада побажання містян?
Ми просто хочемо зробити вулицю, тротуари, які, ну, саму вулицю, яка була б комфортна для людей.
Тепер про ці та інші теми докладніше. Куля в голові. Так закінчилась ранкова пробіжка 16-річної черкащанки. Коли дівчина поверталась додому, невідомий із вікна будинку поцілив у неї із пневматичної зброї. Куля застрягла у кістці черепа. Нині школярку вже прооперували. Її стан лікарі оцінюють як задовільний. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти.
Спокійний недільний ранок за декілька хвилин перетворився на американський бойовик. Школярка Вікторія Швець поверталася додому з ранкової пробіжки, як раптово відчула біль в голові.
я схватилась, ну, за голову, але я продовжувала йти далі, бо я не зрозуміла, що трапилося, подумала, мене просто кинули камінням. Ну, оскільки я потім побачила на руках кров, то хлопець, який йшов навпроти мене, я попросила в нього допомоги.
Дівчину із травмою голови перехожі відвезли до лікарні. Того ж дня її прооперували, дістали із рани кулю. Нині її стан лікарі називають задовільним та констатують, школярці дуже пощастило. Наслідки могли бути трагічними.
Куля проникла в м'які тканини до кісток черепа. Раньовий канал довжиною близько 2 см. Кістки черепа не були пошкоджені.
Ворогів, які б хотіли за щось помститися у такий спосіб, родина не має. У районі, де стріляли у Вікторію, із їхніх знайомих ніхто не проживає. Батько переконаний, донька стала жертвою небезпечної розваги.
Ну, по всій відомості, хто-то сидів, не було чого робити і стріляв. Хотілося б, звісно, звернутися до наших депутатів Верховної Ради, щоб і до президента також, щоб вони передивилися закон про продажу пневматичного оружия. Тому що оружие продається на ринку, без всяких документів.
Нині оперативники проводять слідчі дії. Стрільця-любителя чекає сурове покарання.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею хуліганство, частина 4, що тягне за собою позбавлення волі від 3 до 7 років. І можу вам зараз сказати, що коло підозрюваних осіб вже є, проводиться ряд експертиз, і тоді вже, напевно, можна буде сказати, хто скоїв цей злочин.
За декілька днів Вікторію Швець вже випишуть із лікарні. Її батько сподівається, що донька стала останньою жертвою подібних небезпечних розваг за умови, що депутати таки переглянуть законодавство щодо продажу пневматичної зброї. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Кримінальна відповідальність за безглуздий жарт загрожує двом черкасцям у стані алкогольного сп'яніння. Вони завітали до банку, аби зняти з рахунку гроші. А оскільки готівку їм видати відмовилися, візитери почали погрожувати висадити установу в повітря.
Повідомлення про загрозу замінування надійшло до чергової частини Соснівського райвідділу міліції у Черкасах. Співробітниця банку сповістила, двоє чоловіків під дією оковитої демонструють сумку і запевняють, в ній вибухівка. Їх роздратувало, що їм відмовлено у виплаті грошей.
В ході виїзду слідчо-оперативної групи було затримано дві особи, які, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, намагалися завдати шкоди працівникам банку.
Під час огляду сумки затриманих криміналісти нічого крім одягу в ній не виявили. Двох місцевих жителів віком 52 та 53 роки, один з яких вже мав судимість, доставили до Соснівського райвідділу міліції. Там вони розповіли, жартували під дією 3,5 літра горілки на двох.
Мы вышли ожидать, они сказали, мы сейчас вызовем охрану. Нажимайте кнопку. Я оставил свою сумку на этом. Говорю, мы вышли покурить, будем ждать. Вот подождали, сирена гудит, приезжает, вот они приехали. Все, приехали, нас положили.
По даному факту слідчим відділом Соснівського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження. Жартівникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.
Хрещатик по-черкаськи, як має виглядати одна з головних вулиць обласного центру, висловились майже 2000 містян. За результатами моніторингу Черкаського агентства стратегічних досліджень, проведеного спільно з інтернет-виданням «Провінція», 42% підтримують ідею реконструкції Хрещатика, 37% віддають перевагу модернізації інших вулиць. Чи врахують чиновники думку громади, дізнавались кореспонденти Черкаської служби новин.
Черкасці люблять свій Хрещатик. Одних приваблює старовинна архітектура, других – сучасна інфраструктура. Щодо стилю новобудов в історичному центрі міста, то його здебільшого критикують.
Хотілося, щоб якийсь надати йому все-таки, ми живемо в Україні, і такого українського стилю, якогось там бароко або щось такого старого.
На реконструкцію Черкаського Хрещатика в бюджеті міста на 2013 рік заплановано 10 мільйонів гривень. Окремою статтею профінансується реставрація фасадів 17-ї спеціалізованої загальноосвітньої школи, художнього музею та дитячої художньої школи імені Данила Нарбута. Крім того, місто береться відновити зовнішній вигляд житлових будинків, добудувати мансарди на деяких п'ятиповерхівках, вирішити ще цілий ряд комунальних питань.
Немає у нас такої мети зробити з Черкаського Хрещатика київський Хрещатик. Ми просто хочемо зробити вулицю, тротуари, які, ну, саму вулицю, яка була б комфортна для людей. Тобто я б не хотів би порівнювати тут там з київським Хрещатиком, мабуть. Хай Черкаський Хрещатик буде черкаським Хрещатиком. Ну, хай він у нас буде такий, як ні в кого немає.
Серед пропозицій щодо реконструкції Хрещатика зробити історичний центр міста пішохідним, принаймні на вихідних та у святкові дні. Та у департаменті містобудування Черкас своя думка з цього приводу.
Що стосується зовсім зробити пішохідною зоною, то, ну, далеко не всі готові на сьогоднішній день перекрити його взагалі повністю на весь час. Є дуже цікаві пропозиції стосовно того, як зробити мощення, яким воно повинно бути, які дерева застосовувати.
Міська влада пообіцяла, думка громади враховуватиметься не лише при реконструкції Хрещатика, а й інших вулиць. Все залежить від ініціативності черкасців та можливостей бюджету. Цього року заплановано гроші на ремонт тротуарів по всьому місту. Та вже незабаром можна буде прогулюватись оновленою вулицею Слави. Світлана Немилостива, Микола Назарчук, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Креативом по ямах київська влада створила інтернет-сторінку, на якій городяни можуть викладати фото вибоїн на дорогах. А Київавтодор зобов'язується впродовж тижня розміщувати знімки вже з відремонтованої ділянки. Скаржитися на ями і викладати їх фото можуть усі охочі. Можливо, столичний досвід варто взяти на озброєння і черкаському градоначальству. ЧСН підбиває інформаційний підсумок середи у другій частині випуску про таке. Вихователь року, хто представлятиме Черкащину на всеукраїнському конкурсі.
За перше місце П'ясецька Катерина Олександрівна.
Повернення сендплею, на що здатен звичайний пісок.
Зайчик в поле поскакав, та морквинку відшукав.
Метаноя від Марини Денисенко, про що творить черкаська миткиня.
Я працюю ввечері, вночі, коли ніхто не спостерігає за мною, тільки я і тільки мої думки і почуття.
Продовжуємо. Куди вступати, яку професію обрати? На ці питання шукають відповідь цьогорічні випускники. Якщо у минулі роки йшли вчитися більше на юристів, банкірів, менеджерів, то сьогодні у пошані робітничі професії. Допомогти випускнику школи визначитися з вибором вузу покликані профорієнтаційні зустрічі.
Оксана навчається у 10 класі. Із вибором професії проблем не було. Ще з дитячого садочка знала, що буде лікарем.
Я вже давно визначилась з майбутньою професією, я хочу стати лікарем. Ну, визначилась з нею ще в дитинстві, завжди мріяла стати лікарем. Більше я не розглядала ніякі варіанти професії.
А от Роман вагається і досі ламає голову, на яку професію зробити ставку, щоб і прибутки приносила, і була до душі.
У мене є декілька варіантів, але от саме який я ще точно не вирішив. Періодично цікавлюсь там вузами українськими, як черкаськими, так і загородніми. В Києві є багато гарних вузів, в яких можна було вчитися.
Аби в майбутньому бути затребуваним фахівцем із гідним заробітком і не бігати у пошуках роботи, треба вміти і хотіти змінюватись, говорить фахівець міського центру зайнятості Тетяна Сіренко. Адже ринок праці мінливий і до нього варто пристосовуватись.
Сьогодні потрібні ті фахівці, які не потрібні були декілька років тому, да, ще вчора навіть, а інколи фахівці, які були потрібні ще вчора, вже сьогодні потребують іншої кваліфікації.
За підрахунками спеціалістів, у найближчому майбутньому зростатиме попит на будівельні професії, як і раніше користуватимуться успіхом усі спеціальності, пов'язані із менеджментом, торгівлею, IT-технологіями. Вже зараз старшокласники вивчають пропозиції вишів, кон'юнктуру ринку праці. Адже від того, наскільки вдало зроблять вибір, залежатиме їхнє майбутнє. Наталя Майборда, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Шукаєте кращого педагога для свого малюка? Вирушайте до Умані. Саме там живе і працює Катерина П'ясецька, переможниця обласного конкурсу «Вихователь року». Вона обійшла 26 своїх колег-конкуренток, які вже були кращими у своїх районах. Довела, що найкваліфікованіша серед них і тепер переконуватиме в цьому столичне журі. Всеукраїнське змагання відбувається вперше. Журі переконане, в уманської лауреатки є шанси покорити серця і київських освітян.
Зал повен людей. Відчувається помітне хвилювання. Сьогодні сюди з'їхалися вихователі з усіх куточків Черкащини. Одні досвіду набиратися, інші тримати кулачки за котрусь із конкурсанток. Це суперфінал обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». На сцені три претендентки з Умані, Золотоноші та села Леське Черкаського району. Щоб потрапити сюди, їм довелося спочатку стати кращими у своїх регіонах, а потім побороти 26 вихователів-переможців.
Проведення занять в дошкільних закладах нашого міста. Вони захищали свою педагогічну ідею, розповідали про головне в своїй роботі перед журі. Вони писали тести.
У фінал журі відібрало вісьмох, з них для суперфіналу трьох кращих. Всі вони молоді, завзяті, амбітні. Кожна і танцює, і співає, і в театрі грає.
Не баріться, поспішайте, до нас в гості завітайте, бо в садочку це не дома, ми працюємо невтомно.
А ще кожна з трьох знає психологію дітей, шукає нові методи їх навчання і вміє налагоджувати стосунки з батьками. Журі радіє, що черкаські вихователі саме такі.
Відкрити нові групи у дошкільних закладів. І з кожним роком збільшується кількість діток, які приходять до нас, щоб ми їх учили жити, творити і розвиватися. І сьогодні за кількістю дітей у дошкільних навчальних закладах наша область перша в Україні.
Для конкурсанток вихователь не професія, а саме життя. Щоб діти виростали розумні, добрі і кмітливі, вони вкладають у роботу і серце, і душу.
Вихователь рідна, як мама, справедливий, як батько, дбайлива, як бабуся, добрий, як дідусь, привітна, як весняне сонечко, весела, як смішинка, яскрава, як веселка, приємна, як мамин поцілунок.
Все це Катерині П'ясецькій уже в жовтні доведеться доводити на всеукраїнському етапі конкурсу «Вихователь року», адже її обрали кращим педагогом дошкільної освіти серед черкащан.
І за перше місце П'ясецька Катерина Олександрівна, Умань, Золота рибка. Місце.
Свої нагороди отримали і 8 фіналісток обласного конкурсу, а вихователі Леся Курбат та Лариса Дігтяренко, які посіли друге та третє місця, ще й дипломи лауреатів та цінні подарунки. Лідія Меланіч, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Для маленьких дітей найкраща іграшка – купа піску, говорив знаменитий український педагог Ушинський. Найкращий психолог у нас під ногами, погоджувався з ним швейцарський психіатр Юнг. Про сендплей – піщану терапію заговорили лише через 2 століття по тому, а віднедавна позбавляти дітей страхів та навчати їх бути успішними за допомогою звичайного піску почали і у Черкаському дитячому садочку номер 9.
Зараз наберіть обидві жменьки пісочку і міцно стискайте кулачки. І потихеньку кулачки відпускайте. На що це схоже?
На пісочної води, на водопад,
Так. На водоспад. Даня, на що в тебе схожий?
на фонтан, на душ, на дощ.
На фонтан. А в тебе? На душ. А в тебе? На душ. Ось бачите, який.
Найбільший плюс піщаної терапії – доступність. Для занять необхідні лише чистий просіяний пісок, лампа та шматок скла. Проте результати, на перший погляд, веселої гри вражають. Труднощі у відносинах з оточуючими, психосоматичні захворювання, страхи, непевненість у собі – усього можна позбутися завдяки сипучому матеріалу. Займатися сендплеєм можуть навіть найменші дітки, переконує вихователька Тетяна Степанюк.
Діти мало спілкуються з однолітками, і у них розвивається напруженість, агресивність. Ну і ми знайшли нові підходи. По рекомендаціям психотерапевта Карла Густава Юнга ми використовуємо сендплей для розвитку дитини.
Піщана терапія не лише позбавляє психологічних проблем, за її допомогою можна вчити дитину рахувати та читати.
А ти в яку літерку? Так. А в тебе яка літерка?
Ю.
Ю.
Проте найголовніше, сендплей розвиває уяву, пам'ять та дрібну моторику, яка впливає на гармонійний розвиток усього організму.
Зайчик в поле поскакав, та морквинку відшукав. Він морквинку гриз, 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 поскакав собі у ліс.
Працівники дитячого садка запевняють, за допомогою жменьки піску змінити життя на краще може кожен, від малого до старого. Адже людина у такий простий спосіб може назавжди позбавитися негативних емоцій. Надія Кирей, Олександр Ядін, Черкаська служба новин.
Під барабанні батли черкаська художниця Марина Денисенко презентувала свою першу виставку «Метаноя». Трудилась над нею впродовж 2 років. Представлені тут і нові, і вже знайомі черкасцям картини. А супроводжував захід музичний інтерактивний перформанс «Розмови барабанів». Про тандем музики і живопису наступний репортаж.
Ось так кожен, хто прийшов на захід, міг взяти палички і спробувати себе у ролі ударника. Такою розмовою барабанів київські професійні музиканти Ярослав Лещук та Олександр Селезньов спонукають відвідувачів переглянути ставлення до музики.
Драмколо – це, можна сказати, процес або гра, за допомогою якої люди, які в колі, вони між собою спілкуються і спілкуються зі мною тільки за допомогою барабанів. Тобто десь спілкування не словесне, а за допомогою барабанів і символів.
Під таке барабанне спілкування картини Марини Денисенко відкривають інші грані. Працювала над ними художниця 2 роки. Каже, на створення філософських робіт надихають люди, а надто закохані. Пише картини дівчина із прозорою свідомістю і гарячим серцем, і зазвичай вночі.
Я так люблю. Я працюю ввечері, вночі, <laughs> якийсь такий Для мене процес, коли ніхто не спостерігає за мною, тільки я і тільки мої думки і почуття.
Ідею поєднати два мистецтва в одній залі краєзнавчого музею підказало саме життя. Художниця і барабанщик закохані, тож за натхненням митцям далеко ходити не треба.
Це ідея взагалі про об'єднання творчих людей, вона є така дуже давня. І для мене велика честь співпрацювати з такого рівня музикантами.
Наталя Майборда, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
І ще цікавинка наостанок. Морський лев пішов у танок. Вченим Каліфорнійського університету вперше в історії вдалося навчити жителя океану танцювати фанк і диско. Трирічна тварина прекрасно відчуває ритм і змінює швидкість рухів залежно від темпу і акцентів мелодії. Музика змінюється 5 разів. Ссавець гойдає головою то швидше, то повільніше. За гарне виконання отримує від дресирувальників смачну винагороду. Цікаво, що донедавна вміння рухатися в такт музиці, крім людей, демонстрували лише птахи, переважно папуги. Ось так, а на цю мить це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі Анна Іванченко про здобутки черкаських спортсменів і прогноз синоптиків на завтра. Тож не перемикайтесь.
Мої вітання. Далі інформація про результати відкритого чемпіонату Черкас з баскетболу, здобутки черкаських теквондистів на обласному чемпіонаті та про запальні танці за Кубок міста. У Черкасах відіграли черговий тур відкритого чемпіонату Черкас з баскетболу. За почесний трофей борються 12 команд Черкаської та Кіровоградської областей. Регулярний чемпіонат виходить вже на фінішну пряму. До його завершення командам залишається відіграти лише два тури. Відтак, кожен результат має вагоме значення напередодні матчів плей-офф. З огляду на це важливим є перемоги Слемданка та Чіпс, які борються за місце у вісімці кращих. Своєї другої поразки в сезоні зазнала Берегиня, яка поступилася беззаперечному лідеру першості Ветеран Баскет 116-66. А діючий чемпіон першості Черкаси розібрався з кіровоградськими гостями з Моноліту 97-66. Змагання динамівців. У Черкасах відбувся відкритий чемпіонат області з теквондо. Старт обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» зібрав більше 220 спортсменів з Черкас, Києва, Харкова, Кіровограда та Кременчука. Спортсмени боролися за почесні місця на п'єдесталі протягом двох днів. Обирали кращих бійців серед юнаків та дівчат віком від 8 до 17 років. За підсумками чемпіонату черкаським теквондистам вдалося завоювати 14 золотих медалей, 11 срібних та 12 бронзових нагород.
Успішна серія черкаських МАП 96 нещодавно в Талліні фінішував третій тур Євроліги. У рамках змагань черкаська команда здобула 5 перемог і посіла другу сходинку турніру. Окрім цього, організатори Євроліги відзначили цілу низку найкращих гравців чемпіонату, які продемонстрували якісний рівень гри на естонському старті. До числа щасливчиків потрапили й кілька гравців МАП 96.
Захисника черкаської команди Максима Мірошніченка нагородили вищою відзнакою турніру – МВП. Її отримують найцінніші гравці. Головний плеймейкер у середньому за матч здобував 12,2 очка та робив 3,6 підбирання. Мірошніченко увійшов у п'ятірку кращих гравців турніру. В рамках туру його визнали кращим гравцем черкаських мавп 96. Став рекордсменом турніру і капітан черкаської команди Вадим Голік. У чемпіонаті його визнали кращим ребаундером черкаської команди. В середньому за матч він виконував 7 підбирань. Свою нагороду забрав і черкаський форвард Олександр Кобець. В рейтингу найрезультативніших гравців чемпіонату Європейської юнацької баскетбольної ліги він посідає шосту сходинку. В середньому за гру Кобець набирав більше 22 очок та робив 6,6 підбирань. Зважаючи на потужний склад та підготовку, черкаські мавпи 96 готуються засяяти у суперфіналі, який відбудеться в Черкасах 19-21 травня. Юлія Парпленко, ЧСН Спорт.
Танці з італійським присмаком. Цього вікенду у Черкасах близько тисячі танцівників змагалися за звання найкращих на Кубку міського голови зі спортивних бальних танців. Такі змагання відбуваються вже втретє. Цього року випробувати свої сили на черкаському паркеті завітали танцівники з усієї України. Вони представляли низку престижних клубів із Запоріжжя, Харкова, Полтави, Кіровограда, Кременчука та інших. Протягом двох днів за головний трофей змагалося понад 300 пар. Підкорювали паркет як танцівники-професіонали, так і аматори віком від 4 до 50 років. Учасників поділили на категорії за класом виконання. Пари, залежно від рівня підготовки, виконували від 2 до 10 танців за європейською та латиноамериканською програмою. Родзинкою змагань стали показові виступи україно-італійської пари Світлани Костенко та Франческо Еспозіто. Вони показали 6 танців зі своєї програми. Як і у минулому році, за майстерністю виконання рухів учасників слідкували спеціально запрошені залежні судді міжнародної категорії з Грузії, Прибалтики та Росії, аби забезпечити максимальну об'єктивність оцінювання. Найбільшу кількість призових місць та головну нагороду конкурсу отримав черкаський колектив «Лілея». Він же вдруге стає володарем Кубку міського голови. На сьогодні це остання інформація. Журналісти спортивного відділу новин вже готують для вас добірку нової свіжої інформації. До зустрічі у цій же студії.
Прогноз погоди на 4 квітня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 0 до 5 тепла, вдень плюс 7-12. У Черкасах вночі плюс 2-4, вдень 9-11 вище нуля. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби продовжить падати. Відносна вологість повітря знижена, найближчої доби зростатиме. Буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень дощ. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Таку прохолодну, малохмарну погоду, яка є нині, на Черкащині забезпечив виступ скандинавського антициклону. Але вже завтра на погоду почнуть впливати атмосферні фронти балканського циклону. Південні вітри принесуть більш тепле повітря та дощові хмари. Опади з перервами триватимуть до кінця поточного тижня, а в неділю прийде холодний фронт циклону, можливий мокрий сніг. За церковним же календарем 4 квітня вшановується пам'ять священномученика Василя Анкірського. У народі його називали Василем Теплим. Люди говорили про нього: опівдні бурульки упускають у сніг сльози пекучі. Підмітили, бо на Василя зазвичай сонце починає яскраво гріти, а з дахів крапле вода. Пращури про цей день мали прикмету: якщо на небі сині хмари, найближчими днями буде тепло і дощ. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!